Усіх вітаю у третій частині розпаковці товарів з Temu. Пройшло вже немало часу з моєї останньої розпаковки, але я не зупиняюсь і замовляю знову. Скоро мене чекає одна довгоочікувана поїздочка, і я не замовляла речей саме до неї. А, у цей раз пакуночок виглядає не дуже великим, на жаль, хоча, здається, не замовляла я там на корун триста, що ж майже шістсот гривень. І, як завжди, я не пам'ятаю, що я там замовила, пам'ятаю лише декілька основних речей. Так, круто. І зараз будемо дивитись, що там є. Ой-ой. Клас, тут ще одна упаковка. Тобто ось такий великий пакет, і тут лежить, я вже бачу, мій чохол для телефону. Так, зараз подивимось його, але навіщо, навіщо робити? Це, певно, різні продавці, тому вони напихали і сюди ще один пакет, але, блін, ну це стільки пластику, от не люблю я за цю тему, але чохолчик відкриваємо. Гарно відкрила. Відкриваємо друга спроба. Алло. Ємо. Ну, ем, а, окей. Як на мене, такий гарний весняний чохолчик. Подивіться ще ближче. Непоганий варіант. Сподіваюсь, я його не запачкаю. Хотіла саме не прозорий чохол, а якийсь е, з такою барвою, тому що прозорі чохли, вони загрізняються ще швидше. Але мій минулий з моєї минулої або першої розпаковки забруднився взагалі моментально, я його якось запачкала ручкою, тому ось е, новий варіантчик. Після зйомки відео поміряю на свій телефон. Я кожного разу замовляю і боюсь, що прийде просто якась фігня. Перше. Крабик для волосся. Блін, чому він такий <laughs> великий? Просто коли я робила це замовлення, я їхала в машині до Польщі, і в мене не було з собою лінійки, щоб поміряти, тому я просто замовила на око і думала, що він буде десь отакий, а ви подивіться, він ось такий. Виповнений, якщо чесно, не дуже якісно. Тут видно деякі детальки, хоча на камері не дуже видно, але ви бачите його розмір. Якось так. Ну, в принципі, нормально. Я сподіваюся, що воно буде триматись. Подивіться, виглядає ззаду. Дістаємо. І це... Погляньте, вона, блін, відкрита. Це що? Так, це лампа.
Вона така мала. Чекала щось більшого. Тут до неї випала зарядка. В мене вже стільки цих проводів, я не знаю. Валяються по всій кімнаті, я їх загубила. Це якийсь, ну, страх. І саме головне ця лампа. Зараз, може, спробую причепити на телефон, буде якість хоча б краще. Погляньте, вона світить ось таким жовтим. Якщо перемикнути, світить більш е, таким світлим. Як її вимкнути, і ще світлішим, капець. Як її вимкнути, альо? Нарешті, зараз причіпляємо. Ну що ж, зробила ось таку картинку, сподіваюсь, якість відео стала хоча б трошки краще. Ось це, саме із-за цього комплекту я робила все своє замовлення. Ще не пам'ятаю, але десь у класі четвертому я прийшла в магазин, побачила такий набір, думала, все, мені це треба, я буду подорожувати багато. Ага, по ітогу нікуди не подорожувала, але нарешті настав цей час, тому... Тому, дівчата, хлопчики, нарешті цей комплектик є і в мене. Це, певно, буде штатив, щоб його брати з собою, тому що мій дуже великий, не знаю, як його буду брати. Сподіваюсь, ця штука буде краще. Що ж, він дуже малий. Капець. Він дуже малий. Щось в мене вже велике розчарування, люди. Він що, не звишується? Ні, слава Богу. Слава Богу, він звищується хоча б ось так. Це повний капець. На картинці він виглядав взагалі інакше. Ну, це добре. Звичайно, мій штатив, який стоїть зараз, покруче цим, ніж цей, але також, щоб взяти собі з собою, це дуже зручніше, тому що цей навіть не вміститься в мій рюкзак. Мабуть, остання річ, чи що, тут їх декілька. Так, ось ці штучки, це щоб взяти парфюм. Якраз для того я купила ось це, щоб взяти ось цю штуку, насадити на парфюм і потім його якось попшикати у цю банку. Не знаю, будемо перевіряти. Чесно, мені дуже страшно із-за цього. Але що поробиш, треба якось експериментувати. Далі у посилці я побачила наступну заколку для волосся і, якщо чесно, не знаю, навіщо я її замовила. Це, певно, та, яку я якраз і хотіла. Але я не розумію, навіщо я замовила і цю, і цю. Щось, певно, що сталося в мене в голові, що я замовила дві такі тупі заколки. А С М Р відкривання.
Йо-моє. Але ця, вона занадто мала, люди. Вона дуже гарна, до речі. Ось така голуба. Від цієї я чекала, що вона буде менша, а від цієї я чекала, що буде більше. І спробуємо щось хоча б зробити з волоссям. Хоча б, хоча б, хоча б наймаленшу частинку взяти. Ось так, типу. Воно виглядає. Сподіваюсь, воно буде триматись, тому що наче виглядає нормально, але насчет того, що воно тримається нормально, я ще не знаю. Схоже, що це моє найбільше розчарування із усіх трьох посилок з Temu. Мушу признати, що я не дуже контролювала всі розміри, але минулого разу я також не контролювала їх дуже багато і вийшло набагато краще. Мабуть, якась остання річ, що це таке взагалі? Ага, це, коротше, штуки для депіляції. От давайте прямо зараз я ними і буду користуватися. Типу, мені обіцяли їх тут всього чотири, народ. Ну що ж, піду робити депіляцію. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, контролюйте ваші замовлення, не замовляйте, як я, все на глаз. І все, все тоді буде краще, ніж в мене. Дякую за перегляд, не робіть моїх помилок.